Це інструмент для відпочинку і невеликого власного бізнесу. Ввечері після роботи включаєш собі музичку і починаєш медитувати. Це айфон у світі точилок для ножів, тому розпочати огляд варто з розпаковки. Тут нас зустрічає чорна матова коробка з логотипом компанії. А ось тут лежить база і основна частина. Все охайно запаковано і виглядає просто супер дорого. У чорній коробці маємо ось такий конверт з інструкцією і набір аксесуарів. Алмазні абразиви різної зернистості, кераміка та натуральна шкіра. Електронний кутомір, насадка для великих ножів, для малих ножів і руків'я. Основну частину вставляємо в базу і закручуємо ось такими барашками по боках. Тримач для великих ножів вставляється без додаткового інструменту. На руків'ї знизу у нас є неодимовий магнит для швидкої зміни оснастки. Зверху у нас керамічний круглий мусат для правки серейторних лез. Тут різьба, і за допомогою цієї різьби вставляємо руків'я на місце. Ну і по великому рахунку все готово для перетворення тупих ножів в гострі. Це руків'я має своє місце, щоб не заважало, можна вставляти його ось так. Тримач підпружинений, але за допомогою цього барашку можна зафіксувати ножа просто насмерть. Гумові накладки, щоб ножик не псувався і був надійно зафіксований. Виставити кут заточки ножа можна дуже швидко і дуже точно за допомогою цього барашку. Але ж чим довше буде лезо в цьому місці, тим більше буде брехати ця шкала. Тому нам дали ось такий електронний кутомір. Його треба спочатку поставити, вмикнути, виставити на 0. Кріпиться воно ось сюди. І вже тут можна обирати той кут, який вам потрібен. Робимо прохід по одній стороні. Цю штуку вверх, щоб не заважало. Далі так, флажок. Міняємо сторону і робимо прохід по іншій стороні. Є на вибір 4 алмаза різної зернистості, кераміка і шкіра для фінальної обробки леза. І без перебільшення за 3 хвилини можна зробити з ножа бритву. Але не всі ножі можна заточити до ідеалу, тому що це дуже залежить від складу сталі. Ножі з серейторним типом леза можна правити за допомогою ось цього круглого мусату. Ну а тепер магічна насадка, зараз покажу, для чого вона. Виймаємо цю, вставляємо цю. Уся ця площадка – це магнітна база, тому тепер ми маємо можливість точити ось такі топорики. Тримається досить добре.
Просто, просто ідеально. І навіть чек з Аврори ріже не питання. Ось так крутимо, тим самим рухаємо шаблон, і тепер у нас є можливість точити мініатюрні ножики. Одним магнітом тримає клиночок ось тут зверху і два магніта ось тут. Більше йому і не треба. Ціна цього задоволення $400. Багато це чи мало, вирішувати вам. Але посилання, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Але остерігайтесь підробок, дуже багато є підробок на Аліекспресі, причому на попередню модельку Work Sharp. А якщо цікаво купувати інструменти після моїх оглядів дуже дешево, запрошую у свій Телеграм. Там вони з'являються в першу чергу. Телеграм також в шапці профіля. Дякую за перегляд.